Хочу розповісти казочку про Шукрачар'ю, як він отримав Сандживані мантру від Шиви. Пам'ятаєте, ми про Шукрачар'ю розповідали доволі багато казочок, доволі продовгуватих казочок, коротеньких казочок, кому які більше подобаються. З одного боку, коротенькі вони розповідають якусь одну історію, а довгі історії вони більш поглиблюючі і розповідають багато цікавих подробиць. Тому кому що більше подобається. Мені подобаються і такі, і такі. Коротенькі вони цікаві, коли хочеться щось швидко і коротко зрозуміти, а довгі вони цікаві, коли хочеться дізнатися якісь цікаві подробиці, які опускаються в коротеньких казочках із-за ограниченого часу. Тож, давайте дізнаємося, як Шукра отримав цю мантру Сандживані, якусь звукову вібрацію, за допомогою якої він навчився оживлювати ті, хто померли. Я думаю, що колись вчені теж щось таке зрозуміють. Спочатку буде розповідь про те, як півбоги отримали мистецтво оживлення, але вони отримали його за допомогою лабораторних досліджень з лікарськими травами якимись. Ось буде цікаво. <clears throat> Спочатку, як півбоги отримали цю можливість оживлювати мертвих, а потім буде в порівнянні розповідь про те, як демони отримали, чи Шукрачар'я отримав Сандживані мантру. І так, спочатку, як півбоги отримали свою Мріта Сандживані. Сандживані, Мріта – це смерть, сан чи сат – це вічність, ну так би мовити, вічність, а дживані – це оживлення чи життя. Для півбогів це лікарські трави, які дають життя померлим. Наприклад, коли в битві Рама, Равана та Лакшман у битві, коли Рама бився з Раваною, Лакшман та інші впали мертвими. Рама хотів, щоб Мріта Сандживані повернула їх до життя.
Тоді Джамбаван, найстарший серед воїнів, доручивши Хануману дістати лікарські трави з гори Махамеру. Ну, з одного боку, бачите, є розповідь про те, що Рамаяна була на нашій планеті, але також розповідається, що ці всі розваги, вони не тільки на нашій планеті, але і на інших планетах, в інших сузір'ях десь теж проходять, тож невідомо, про яку саме гору Махамеру йдеться. Можливо, я так розумію, що у нас Махамеру взагалі немає такої планети, на нашій планеті, вибачте, немає такої гори. Тож, можливо, йдеться мова про якісь інші взагалі планети. Але давайте зрозуміємо хоча б, ну, принаймні, про що йдеться мова. Джамбаван указав на гору Махамеру, де можна знайти сандживані рослини. Він став пояснювати Хануману дорогу. Якщо пролетіти 100 йоджан звідси на північ, ви досягнете Рамешвари, найпівденнішої точки Бхарати. Звідти, якщо полетіти на північ ще 1000 йоджан, досягнете Гімалаїв, які є найпівнічнішою точкою Бхарати. Хімаван має 1000 йоджан у висоту, 2000 йоджан у ширину та достатньо довгий, щоб досягти двох океанів на сході та заході. Я не знаю, про що саме мова йде, але зрозуміло, що якщо вивчати саме астрологію, астрономію, ведичну астрономію, то там розповідається не тільки про Землю, а й про Джамбу Двіпу, тобто про якісь системи, планетарні системи. З точки зору науки. Пурани не могли описувати те, тож, може, люди і не знали про те, що вони говорять. Ну так вчені хочуть, щоб так було. Ми не знаємо. Я думаю, і вчені не знають теж, як саме воно було. А з точки зору казочки це взагалі не цікаво, як саме було. Ми просто сприймаємо те, як це описують.
Судячи по опису, це не про нашу планету взагалі йде мова. Але, ну, як би не було. На цій горі знаходиться весільний майданчик Парваті та Парамешвари. Там ви знайдете місця, де Парамешвара сидів у медитації для покаяння. На північній стороні під великим деревом Кувала знаходиться Камадгену, корова, чарівна корова, що дає мудрецям молоко. За 9000 йоджан на північ від цього місця є дві гори під назвою Хемакута і Ратнакута. Центром цього є Рішабха Варша, теж гора якась. На великому дереві Караскара вісить король обличчям донизу, після того, як його прокляв мудрець Дурваса. Він буде звільнений від прокляття. Якщо хтось з'їсть плоди цього дерева, то позбудеться сивини і грубості. Помолодшає, бачите, цікаво. Якщо ви полетите далі на північ від Хемакути, то досягнете гори Нішадга. Там є озеро. Якщо хтось скупається в цьому озері, там Лакшмі Деві дарує йому все процвітання. Далі на північ знаходиться Махамеру. Велич цієї гори навіть неможливо описати. Це Джамбаван досі описує, як полетіти до того місця, де ростуть чарівні рослини, що дають оживлення. Зрозуміло, що це, ну, десь далеко. Я думаю, що це взагалі не на нашій планеті, десь далеко-далеко. Тим більше, що йдеться мова про Лакшмі, про місце, де живе Шива. Це десь далеко. Махамеру має 4 опорні гірські стовпи під назвою Мандара, Меру-Мандара, Супаршва і Кумуда. Обитель трьох божеств знаходиться на вершині цієї гори. На піку в центрі живе Брахма зі своїми дружинами Вані, Гаятрі та Савітрі. Цікаво. Теж такі цікаві подробиці.
Це місце називається Сатья-Лока. Бачите, вже йде мова про найвищі планетні системи. Сатья-Лока – це найвища планета у Всесвіті. Інколи, до речі, зустрічається те, що коли говориться про Всесвіт, то говориться про нашу галактику. А інколи говориться про наш Всесвіт як про нашу сонячну систему. Інколи говориться про Всесвіт як про наше тіло. Одне наше тіло – це теж Всесвіт, маленький Всесвіт. А інколи говориться про Всесвіт як взагалі оцю брахманду. Тож кому як легше сприймати, так і сприймайте. Це досі описується, як летіти до цієї місцевості, де знайти лікарські трави, за допомогою яких можна оживлювати мертвих. Якщо ви шукаєте їх, то оце вам карта. Джамбаван розповідає карту. Зрозумієте, де. Зможете долетіти на чомусь, не знаю, на чому ви полетите. Знайдете там ці трави. На захід від Сатьялоки знаходиться Вайкунтха, обитель Вишнього. Мадеві та Бгудеві – дві дружині цього Вишнього. О, дивіться, як цікаво. Навіть такі подробиці є. Що у Вишнього, я так розумію, це йде мова про Вишнього, що спочиває на Молочному океані. Ага. На Швета Двіпа чи Света Двіпа. Світлий чи білий острів, чи біла планета. У нього дві дружини, бачите? Лакшмі – це не ім'я, а, так би мовити, образ. От, говорять Вишній чи Лакшмі. Це образ, ну, так би мовити, форма. А у кожного з них є своє ім'я. І кожний, чи відданий, чи той, хто їм обожнює їх, він називає їх якимось ім'ям. От бачите, тут говорять, що у Вишнього є дві дружини, у цього Вишнього з Молочного океану. Ма-Деві та Бгу-Деві. Ма і Бгу. Деві – це дівчина. І тут, бачите, Бгу-Деві, Ма-Деві. Деві – це дівчина. А звуть Ма і та Бгу. Ма. Ма – це мама, може. Ну, я не знаю, так часто говорять. Ма, Ма, Бгу. Дві його дружини. Він Бог, який захищає нас усіх. На схід від Сатьялоки знаходиться Кайласа, обитель Шиви. Він живе там зі своїми дружинами Цікаво. Теж дві дружини. Гангою та Парваті. Та синами Ганешою та Субрахманьєю. Субрахманья та Ганеша. На південь від Сатьялоки, бачите, це описується якась вершина, ну, Всесвіту. Ну, так би мовити, уособлені гори. Так, можна так образно це назвати горами. Це якісь, бачите, образні описи, як Всесвіт побудований. І Джамбаван розповідає Хануману, що треба полетіти кудись у Всесвіті, і розповідає, що є обитель Сатьялока, є Меру гора. Ну, так би мовити, гора. Як об'яснити людині, чи тому, хто не знає, бачите, мавпі, так би мовити, об'яснюють, як, на що це схоже. Якби мені об'яснювали теж, я думаю, що я б навіть не зрозумів би, про що мова. Бачите, ми навіть читаємо, що слухаємо і теж не дуже розуміємо, про що йдеться. На південь від Сатьялоки знаходиться місто Сам'явані, де живе Яма-Дхармарадж, Бог смерті. Він живе там зі своєю дружиною Каліні та синами, три сина – Відава, Махіма і Діпака. На схід від нього знаходиться чудова Девалока, на якій живе цар раю Індра, його дружина Шачі Деві та син Джаянта з 33 крорами півбогів. 33 мільйона півбогів. Багато. Там також живуть небесні німфи, такі як Урваші, Рамбга і Тілоттама, Камадгену, дерево Калпа Врікша, слон Айравата, кінь Учайшрава та Чинтамані. Всі вони там теж знаходяться. Там також знаходиться місто під назвою Амараваті, столиця Індри, і Судгарма, його палац, чарівний палац Індри.
Ну, я так розумію, що треба на чомусь летіти, на якомусь космічному кораблі, щоб це все побачити, зрозуміти, де це знаходиться. Треба знати карту дехто, щоб знайти ту гору, на якій же ж знаходиться сама обитель, де росте ця чарівна Сандживані, ці трави. На північній стороні Меру росте високе дерево Ашваттха. На північ від нього знаходиться Ніла Махагірі, велика синя гора. Каш'япа встановив там божество на ім'я Света Варахамурті. За нею знаходиться Рішабхадрі, гора у формі бика. Вважається, що там горою став божественний віл. Його два роги, як дві вершини. Ця гора містить багато божественних ліків, серед яких Шаля-Харані, Вішаля-Харані, Сандганакарані та Мріта Сандживані. Вони є найважливішими. Бачите, це не всі, але перераховуються якісь 4 лікарські рослини. Чарівні. Одного разу асури перемогли девів. Потім Парамешвара і Махавішну подарували девам ці 4 лікарські трави. Посадили їх на цьому місці і поливали з молочного океану. Навколо цих дорогоцінних рослин стоять на варті паршади Шиви та диску Сударшани Вішну. Просто так прилетіти і прихопити з собою не вийде. Так описується те, як півбоги отримали сандживані мантру. Ви бачите, не мантру, пробачте, а сандживані рослини. На цьому можна підвести деякий підсумок, що півбоги отримали, коли саме було, після того, як півбоги з демонами об'єдналися для того, щоб пахтати чи вспінювати молочний океан. Там дуже-дуже багато історій про цей океан, про цю казочку. А взагалі її за один раз не розповіси. Я думаю, і за 10 разів її не розповіси. Там дуже багато різних історій переплетаються між собою, казочок різних. А от як саме отримали півбоги рослини, це буде цікаво почути колись. Не в цей раз, я думаю, не в другий раз.
Цього разу ми почули про те, де саме знаходиться карта. Карта, де знаходяться ці рослини у всесвіті. Зрозуміло, якщо ви підете шукати ці рослини десь у нас на планеті, ви їх навряд чи знайдете. Я так розумію, не із-за того, що їх тут може і немає, я не знаю. Але говориться, бачите, про якісь взагалі інші. Ну, я розумію, що це десь не на нашій планеті, навіть не в нашій сонячній системі. Десь далеко. Ген-ген далеко. І бачите, Джамбаван знає, де це було. Тож на цій ноті давайте побажаємо один одному гарного настрою та солодких снів. Далі ми дізнаємось про те, як саме демони отримали Сандживані мантру, вже мантру від Шиви. Гарного сну.